Всіх вітаю! У мене сьогодні текстиль. Вчора забрала е, передачі, дві було. Зараз будемо з вами переглядати. Товар різноманітний. Ем, були і дорогі, ну, речі. В общем, будемо дивитися. Хочу вам сказати перед тим, як записувати відео, не знаю, чи завтра в мене вийде поїхати на пошту. Зараз у мене ніби немає таких термінових посилок, кому там терміново, то, скоріше всього, що я перенесу на вівторок, бо трішки, не знаю, чи це погода така, чи не можу пояснити, трішки в мене повоспалялися кістки і прям без таблеток не можу. <clears throat> Ну, це таке, просто, просто така причина. Так, давайте будемо дивитися, не будемо затягувати, не буду вас втомлювати. Також <clears throat> не міряла, будемо разом з вами і міряти розміри, тому що дуже багато щось роботи в мене навалилося. І ось така скатертина, <clears throat> філейне плетіння, <clears throat> це не ручна робота. Скатерка овальна. Ой, та що ж це не можна? Так, її довжина два двадцять і ширина метр двадцять. Тобто на такий довгий стіл. Вона йде під номером сто п'ятдесят дев'ять, чотириста гривень. Тепер будемо з вами на неї дивитися. На цю красу. Ось так вона виглядає. Бачите, така ажурна скатертина, вона вся в гарному стані. От. Скатертина овальна, ще раз повторюю. От така скатерка. Дуже гарна. Так, не буду поки що складати, бо буде довго. Але номер, щоб був, щоб виглядав. Так, далі маю наволочку. Стиль Прованс. Ось така наволочка, дуже гарна. Дивіться, яке тут мереживо пришите до цих воланчиків. Бачите, мереживо, ну ось, ось таке. Зараз скажу вам розміри. Розміри самої наволочки сімдесят на сорок два, сорок три навіть. Тут ось вона, дивіться, так цікаво сходиться. Отак, одна на другу. З цієї сторони більш такий рясніший малюнок, принт. Іде вона на запах. Запах доволі такий широченький.
Не бачу, не бачу ніякої, ніякого ярличка. Так, хоча, мабуть, ніби вчора я і дивилася, не знаю, не пам'ятаю. Під номером сто п'ятдесят вісім така наволочка, сто п'ятдесят гривень коштує. Ось іще одна наволочка. Також дивіться, яка вона гарна, трояндами. сімдесят сім її довжина і п'ятдесят сантиметрів її ширина. Іде вона під номером сто п'ятдесят сім і її ціна сто гривень. Так. Далі є отака скатертина. Скатерка кругла. Такі осінні кольори. Тут такі є дрібненькі ось ніби квіти. Така клітина і смужечка. І, ну, от такі, така скатерка. Е, метр шістдесят п'ять, десь метр сімдесят вона в діаметрі. Ось, от така красунечка. Скатерка йде під номером сто п'ятдесят шість і її ціна двісті п'ятдесят гривень. Є у мене отакі носові хустки. Вони нові. Вони не були в користуванні. Лише одну, здається, оцю верхню я трішки її прополоснула, бо вона була, так як вони складені, було брудне по, іменно по складках. Але, як бачите, тут дуже такий щільний ситець. Я думаю, що це ситець, що це не просто бавовна. Я думаю, що це ситець. Е, у мене їх тут шість штук, цих хустин. Е, сорок на сорок їх розміри, я ж кажу, вони доволі таки щільненькі. У користуванні не були вони. Ідуть, кожна хустина іде номер сто п'ятдесят п'ять і коштує двадцять гривень. Ну, це ось та, також, бачите, не все побачила, тут також треба було прополоснути, ну, бо десь як вони були складені, десь замурзалось, ну, одну побачила, думаю, та я її прополосну, бо так була по, по складках. Ось такі хустки. В користуванні не були, ще раз повторюю, по двадцять гривень кожна.
Так, є така серветочка. Дуже цікаво вона зроблена, бачите, вона стьогана, обшита мереживом. Тут ось така вишивочка, квіточка, із усіх чотирьох куточків так. І з цієї сторони просто також постьогана і дуже акуратна робота, бачите, ніде немає нічого. Не знаю, що це за серветочка, от просто серветочка. Так, і сорок три сантиметри її ширина, тридцять сантиметрів, ну, розміри сорок три на тридцять. Іде вона під номером сто тридцять п'ять, її ціна сорок гривень. Так, є ось така серветочка. <clears throat> Це просто тоненький льон. Розмір п'ятдесят сім на тридцять п'ять. Ось із цієї сторони вона має вишивочку. І також вона обшита помаранчевою ниточкою. І з цієї сторони також отаку вишивочку має. Проста, звичайна льняна серветочка. Під номером сто тридцять чотири, шістдесят гривень вона йде. Так, ось є в мене така річ. Це наволочка. Це вінтажна наволочка. Розміри вона має п'ятдесят чотири на сорок вісім. Отут тканина така, я думаю, що це льон. Така щільненька тканина, аж шелестить, дивіться, щільна така тканина. Ось дивіться, яка тут чудова вишивка. Дуже гарна. У мене чогось екран е, внизу ніби в тумані. Я не знаю, що це, чи це ж вже щось із телефоном. Е, ось така вишивка гладдю, чудова така. І з цієї сторони вона отак застібається. Тут гудзички є всі, просто не всі застібнуті. Тут ось виворіт. На виворіт також гарна вишивка. Ось дивіться, яка вишивка на виворіт. От. І тут також натуральна тканина, така щільненька. Ну, це декоративна подушечка. Іде вона під номером сто тридцять три і коштує сто п'ятдесят гривень. Така красуня. Так, маю набір е, серветок. Ну, на вид вони мені як батистові.
Але, ну, не впевнена, не знаю. Ось такі, дивіться. Отакі серветочки. В одному куточку така вишивка ніжна. От. Отакі серветочки. Розміри сорок один на сорок один, ну такі приблизні розміри. Їх чотири штучки. чотири штучки, ідуть вони під номером сто тридцять два. І коштує цей комплект вісімдесят гривень. Такі ніжні серветочки. Так, ось така є в мене серветка, плетена гачком вручну. В діаметрі вона тридцять три сантиметри. Іде вона під номером сто тридцять один. І її ціна п'ятдесят гривень. Так, є в мене шарф. Вірніше, у мене два таких шарфи є. Оце <clears throat> сірий, ну, хоча або сірий з темно-синім, тут кольори так перекликаються. Це шарф індійський. Його ширина шістдесят шість сантиметрів і довжина метр вісімдесят. З цієї сторони він такий, з цієї сторони він такий. Ось написано виробник Індія. От, не можу сказати, чи був він у користуванні, чи ні. Як на, на, на мене, то вони ніби нові, ці два шарфи. Іде він під номером сто тридцять і коштує сто гривень. Так, ну відразу покажу і другий. Цей в таких сіро, ніби темно-синіх кольорах отакий. А цей ось такий бускового кольору або фіолетового кольору, скоріше всього, не бускового навіть. От, все точно таке ж, але відрізняється кольором, трішки світліший. От такий, бачите? Такий він з вивороту, такий з лиця. Ну, а можливо, і не має значення тут. Хто хоче світлішою стороною, хто хоче темнішою стороною, одягає такий шарф, іде під номером сто двадцять один, і він також коштує сто гривень. Так, далі маю таку скатертину, чайна скатертина. Вона в таких пастельних кольорах. Хочу попередити вас, я нічого не вибілювала, нічого не прала, нічого, одну лише скатертину пробувала вибілити, я вам її покажу і розкажу. Ця скатертина зроблена в техніці рішельє.
Ось зверніть увагу, тут отака вишивка в техніці рішельє, але вишивка кольорова. Вона має такі пастельні, і, і частково тут клаптикова вишивка. І тут такі пастельні кольори, зелений, блакитний і рожевий, але вони не яскраві. І сама вишивка, вона по білому полотні сіра, сіруватим таким. Вона не біла, а сіренька така ниточка. Отака красуня, розмір вона має сімдесят вісім на сімдесят вісім. Дуже гарна вона така, йде під номером сто двадцять дев'ять і коштує сто вісімдесят гривень. Так, отака рукавичка кухонна. Вона ще й новенька, бо я бачу, що тут ось е, оця пластикова штучка навіть не відрізана. Або нею не користувалися. Ось така рукавичка. Іде вона, тут не знаю, що написано. Іде вона під номером сто двадцять вісім, коштує п'ятдесят гривень. Така рукавичка. Так, ось ця скатертина, що я вам хотіла показати її. Це взагалі були з нею приколи. Вона біла, дуже гарна, але є ось такі по ній плями. Я не знаю, що це. Ось такі, бачите, я думаю, вам видно, маленькі плямки. Чотири плямки, бачите? Я їх, думаю, виведу. Спочатку побризкала, капнула хлорки сюди, так як це біле, воно не боїться. Білизни капнула, воно нічого не допомогло. Потім я її замочила у кисневому порошку, і вона побула там, я бачу, що нічого воно не дало, тому що не знаю, що то за плямки. От, і я її прополоснула і винесла її на сонце. Я її повісила на сонце, а вона стала фіолетова. Думаю, ай, ну що буде, те й буде. Шкода, звичайно, бо вкладаються гроші в це все. От. Але вона стала біла, якась, видно, там пройшла реакція, не знаю. Вона насправді висохла, стала біла. Оце така скатертина. Тут дуже гарна вишивка, цікава така. Я колись і читала, як вона зветься, але я забула, бачите, яка тут вишивка по ній. Вона, ця скатертина доволі таки, зараз розкладу правильно, щоб її Вимірять метр чотири, метр три на метр три. Отакі її розміри цієї скатертини. Ну і, звичайно, це якщо хтось може тут щось зробити, воно, бачите, як знаходиться. Можливо, зробити її коротшою, пришити мереживо, можливо, так і використовувати, лише повернути десь в іншу сторону оці цяточки. Не знаю, хто вже як що придумає. Така скатертина йде під номером сто двадцять сім і коштує вона сто гривень. Ну, я виходжу з того, щоб мені хоча б, розумієте, вийти. Ой, хоч на щось вийти. Так. Далі маю отакий шарф. Це Італія. Шарф італійський. Він не широкий. Він не широкий, такий в теплу пору року, ну, як, як зараз. Ну, і пізніше можна, звичайно. тридцять шість його ширина і метр, півтора метра десь довжина його. Іде він під номером сто двадцять шість і коштує тридцять гривень. Так, не знаю, скільки ще вам показати. Можливо, на два відео розділю. Ось такий рожевий шарф. Він також не широкий, сорок сім сантиметрів його ширина, довжина десь півтора, до півтора метра. Іде він під номером сто двадцять п'ять і його ціна тридцять гривень. Так, є отакий маленький шарф блакитного кольору. Дивіться, такий ніжний він. Ось такий. Під номером сто двадцять чотири, тридцять гривень ціна такого шарфика. Не знаю, що ще вам показати. Ем, да, до речі, покажу вам ось такі маю хустки. Оці хустки, вони абсолютно нові. Тут, бачите, принт, така гусина лапка. Ось, ну, хто в'яже або тче, або там, то всі знають, що це зветься гусина лапка. Цей принт. Ось такі хустки є в мене. Є в мене їх е, п'ять штук. Дві рожевих, вірніше, чорне з рожевим або з малиновим, скоріше всього, таким відтінком.
Одна така, тут і синє є, і зелене, і чорне, тут в трьох кольорах. Це ще одна малинова така, як попередня. І ось такі дві зелені. Зараз усі вони, ці хустки, по п'ятдесят гривень. Зараз я вам озвучу номери. сто чотири, сто п'ять, це два зелених іде, сто два, сто шість, ось такий іде темний, і сто три. Тепер зараз виміряємо е, розміри цих хусток. Вони модні, до речі, тому що у мене е, в самої з'явилась така хустка вже, мабуть, років два, лише трішки вона блідіші, оці рожеві клітини. Е, метр чотири. І тут також на метр десь. Ну, такі розміри. І тут, зверніть увагу, китиці йдуть з однієї сторони. Ну, десь метр на метр вона, бо, бачите, трішки була пересунута, я неправильно виміряла. Абсолютно нові, в користуванні не були. І от з однієї сторони отакі китички, бачите? А з іншої сторони просто зарублено. Так як вони нові, то десь тут, може, ниточка і є ось не обрізана. Так, <clears throat> все показала, показала. Ну і, і покажу ще ось такий вам шарф великий. І в цьому відео, мабуть, буде все. Решту покажу в інших відео. Ось такий шарф. Іде він під номером сто сорок вісім. Теплий, він товстий. Ширина його шістдесят сантиметрів. Довжина сорок п'ять, це десь метр вісімдесят. З однієї сторони він отакий має принт, а з іншої сторони, подивіться, ось такий. Отакий цікавий принт на цьому шарфику. Ну, це треба прийняти, щось причепилося. Так, отакий шарфик. Іде він під номером сто сорок вісім і коштує вісімдесят гривень. Ну, поки що в, це, в цьому відео все. Е, хто не знає, то я наголошую, що в мене під відео в описі є номер вайбера або телефона. Е, пишіть, телефонуйте і Замовляйте. Ну, а я поки що відпочину. Можливо, ще сьогодні встигну. У нас із дев'ятнадцяти до двадцяти одної години не буде світла. Можливо, я ще відразу і ще одне запишу відео. Постараюся. Всім вам дякую, що ви зі мною. Самі найкращі побажання від мене. І до зустрічі! Всіх обняла!